Тижнів під час експонування робіт. Голосування проходило і підбиття підсумків прозоро, ви всі приймали в цьому участь. І зараз всі з нетерпінням затамували подих і слухають, хочуть дізнатися, хто ж буде у нас переможцем. Скажу, що в голосуванні прийняло участь 641 особа. Ну, це не говорить, що так мало людей відвідало виставку. Це тільки самі активні з тих, хто тут побував. В десятку найкращих потрапили Осипенко Майя за роботу Івасюка. Сапожник Омельченко. Ой, Омельченко. Перепрошую, бачите, я вже трошки хвилююся. Сапожник 13 голосів. Дерев'янко 14 голосів. Чернишова 15. Батаєва Людмила 15. На жаль, дівчата не написали мені роботи, я їх всі не пам'ятаю, але Батаєву я точно пам'ятаю, це серія робіт «Погляд». Горевич 16, Бурсук 17, вироби з бісеру, Цуркан 23. Це вже вона у нас практично на третій сходинці. Грибкова 30 і Жоріна 30. Тож ми сьогодні нагороджуємо такими заохочувальними призами Цуркан, Грибкову і Жоріну. Грибкова за роботу «Павич», Жоріна багато робіт цікавих, швидше всього, що там пара, двоє, там дует з кіньми. І у Цуркан теж не пам'ятаю, яка робота, не вказано. Прошу, підійдіть. Є Цуркан в залі?